Здоров! Ми тепер в кав'ярні «Мешканці міста» на Злуки сорок дев'ять в Тернополі. Це друга частина випуску. Першу частину ви можете переглянути десь тут. Наш YouTube-проект називається «Сам собі ФОП». Тут ми говоримо з підприємцями і ходимо по їхніх підприємствах, компаніях мікро, малих і середніх бізнесів і дізнаємось, чим вони живуть і чого хочуть від житті далі. Клас, їдемо. От ви, як кав'ярня на районі,
Але це не Радянський Союз.
я покажу в камеру. Подивіться на це крісло. Це то, чим насправді треба хвалитись.
У мене проблема з системністю.
Комунізм!
Про нашу кав'ярню відгукувались позитивно.
Трохи знецінюючи, ні?
Угу. Просто в них голова забита операційною діяльністю.
Угу. Дорогий, кльовий дизайн, і він не рагульський. Я здивований глибоко.
Наша роль – рухати це.
Красота. Тут такий мерч гарний, але зацініть.
Я також в футболці відро.
Я помітив. <laughs> Слухай, чи це не кайф? По-моєму, кайф. Я не знаю, чи чимось звук відрізняється, ніколи не мав досвіду слухання платівок.
Нічим не відрізняється. Відрізняється, коли вона пошургана.
Ага.
Оця пошурганість, вона чується.
І вона цінується, типа?
Е, ну, цінується тим, кому це подобається або не подобається.
Нетиповий дизайн, насправді. Е, в якому плані? Ти сюди заходиш, нема відчуття, що це робив, знаєш, якийсь супер-хай дизайнер, який, типа, якщо він супер-хай дизайнер, то я вибачаюсь, просто по відчуттях дуже затишно. Не дорогий, кльовий дизайн, а, типа, іменно затишний і таке чувство, що хтось сюди вклав частинку себе. Хто то був?
Напевно, що всі, хто до того дотичний, ну, типу, в, в команді. Це раз. А друге, це банально, це орендоване приміщення, звичайні білі стіни, звичайна плитка, стеля, а, а вже...
Ну, зачекай, дивись.
Е, е, я, е, але це я, але я про приміщення.
Я покажу в камеру. Подивіться на це крісло. Це не звичайне крісло.
Я про приміщення зараз говорю, а вже то приміщення наповнювалося тими, е, е, тим, що вже би подобалося, так.
Так, дизайн — це сукупність. Окей.
Типу, в приміщення вкладення мінімум, а, а то, що можна забрати з приміщення, щось десь там трошки заморочити.
Розкажи, що тут було до кав'ярні і чого ви вирішили зробити тут кав'ярню. Трошки для контексту. Це житловий масив Тернополя, доволі далеко від центру по мірках Тернополя. І по факту локація раніше взагалі не виглядала як точка для якихось подій, тому що тут було вивіска Укртелекому і ніхто не знав, що тут взагалі відбувається.
В кожному місті є, звичайно, якісь такі м, зони, де вони більш актуальні для ведення діяльності, якоїсь такої, як, як кав'ярня, а якісь не дуже, там глухі такі. Це приміщення, це десь там сорок з копійками квадратних метрів, всього у нас там майже триста.
Е,
сорок. А, ти маєш на увазі саме кав'ярня.
ось цього, так.
Саме кав'ярня сорок.
Всього у нас майже триста. І там же е, там кейтеринга компанія є, заготівельні цехи, складські приміщення. А тут, типу, такий фасадний шматочок, який, в принципі, е, коли ми взяли в оренду це приміщення, два роки воно пустувало.
Угу.
Е, ну, пустувало, використовувалось в некомерційних е, цілях. А потім ми вже вирішили відкрити кав'ярню. Десь воно так.
Тобто це такий просто е, додаток до всього, що там відбувається.
Ну, він, напевно, що зараз вже не є додатком, але, типу, це є останнє, що, що задіяли тут в цьому приміщенні.
Угу. Ви просто хотіли пити кофе і вирішили зробити кав'ярню, да? Типові підприємці.
У нас перед тим був бар, алкоголю ми мало п'ємо.
Угу.
<laughs> І цей, і кава вона ближче, колись мали дотичність більшу до кави. Кава подобається, щось таке лайтове подобається. Е- Місце, де хочеться собі сидіти, поїсти, попити, дуже добре мати. Тому, напевно, що десь таке вийде.
Найприємніша частина ведення цього бізнесу.
Е, так як я говорив, е, не вести операційну діяльність.
Окей, е, тоді пов'язане з цим питання е, в ваших моделях управління, горизонтальних, вертикальних, як вибудована певна ієрархія? І де в ній ти? Тобто, чи ти збоку, чи ти е, в голові стола, як то кажуть.
Е, ну, я не скажу, що я не займаюся взагалі операційною діяльністю, я займаюся нею в певних якихось там, там тільки діяльності в певному якомусь напрямку і все. Ну, по-перше, в мене проблема з системністю.
Угу.
Ну, це правда, я визнаю її. І тому мені треба підсилити себе тими людьми, де, типу, де треба трошки це перекривати. Але
Правильно розумію, кожен бізнес має головного керівника, називаємо це так, директора.
так, звичайно, звичайно.
Типу, от є мешканці, тут є Василина, чи вона не головна?
Так, Василь, та, це керівник мешканців.
Василина. Є на кейтерингу і є на літепло, правильно?
Так.
Окей. А яка роль тоді вас, як власників бізнесів в цьому всьому?
Ти знаєш, е, все, що стосується... Великі бізнеси, напевно, що коли є цілий напрямок мен, ну, якогось там маркетингу, реклами, там, просування, можливо, воно так працює. У мене немає в тому досвіду, я не знаю.
Угу.
Але, типу, в малому, в такому мікробізнесі, то е, ну, той, хто операційну діяльність проводить, нового не, майже не створюють.
Окей.
Не, не за те, що вони погані, чи вони не можуть, то чи ні, просто вони голова забитої операційної діяльності.
Угу. То виходить, що ваша роль думати про розвиток.
Ну, про зміни, про розвиток, про, бо, про, про якийсь рух. Наша, наша роль рухати це.
Я тако посеред випуску прям вставив, бо тут дуже красива футболка получилась. Дивись.
Support your local, що там, residents of the city. Підтримуйте ваших локальних мешканців міста. Кайф? Кайф. Воно трошки пом'ялося, але тим не менше, як на мене, дуже красиво.
Круто. Гарно, гарно. Дякую. Дякую.
Ми вирішили розіграти одну з отаких футболок за найкраще запитання для Ігора, яке ви можете залишити в коментарях. І так як там не вагон коментарів, то ви явно маєте великий шанс виграти цю футболку. І потім запишемо коротке відео з Ігорем, де він буде відповідати на ці запитання. Я його ще не питав про це, але...
Ми свою аудиторію ділимо на дві частини. Це, типу, мешканці, які десь поруч живуть, або які не поруч живуть, але хочуть до нас приїхати та час провести. І друге – це е, професійну аудиторію, яка працює в тій індустрії і десь. Чому професійну аудиторію задіємо? Тому що е, якщо я захочу зробити якийсь класний мерч з е, одягу, то я піду до тебе і запитаю: слухай, Андрій, а розкажи, будь ласка, типу, порадь мені то, то, а де краще, а що краще. І я буду опиратись на твою думку, бо я буду розуміти, що ти в тому спеціалісті, ти шариш. І так само в всьому, якщо каву хтось варить і шарить ній, то хочеться, щоб вони про нашу кав'ярню відгукувались позитивно.
Напевно.
Ну, тобто казали, що тут класно, чи не класно, просто гарно, чи атмосферно, але позитивно.
Угу.
Відповідно, ми з нею працюємо. Ми з нею працюємо так, що ми привозимо раз в місяць постійно з якихось різних ростерій, типу з всієї країни, ну, з різних міст, немає значення, класні виробники кави, класних обсмажчиків, і вони проводять тут якусь подію. Вчора було ростерія з Києва, і відповідно тут воно залишилось від вчора, їхній такий, їхній продукт.
Угу.
Отак. У нас тут столи піднімаються, ми тут всякі капінги організовуємо.
У мене, в мене там записано питання «ідеальний бариста», але знаючи тебе, в мене є припущення, що ти відповісиш.
Перепивай її. Ідеальний бариста? Ідеальний бариста. Ідеальний бариста. Хто такий ідеальний бариста? Ну, взагалі, перше, напевно, що людина якась в професійній сфері, це вона дуже має любити ту сферу, розбиратися.
Угу.
Напевно, що той, хто круто шарить по каві. Е, і той, хто дуже круто вміє комунікувати з людьми. Ідеальний бариста Віка наша.
Я от цього чекав. <laughs>
Останній період часу, може рік-два, я на всякі японські, корейські якісь штуки, ну, південно-корейські. Настільки крутих багато.
Комунізм?
Ну, мені просто подобається. В них дуже багато такого поєднання сучасного з таким от чимось трошки старшим, та.
Старим. Угу.
Такий там, ну, ну кльово, дуже кльово. Вони то все дуже гарно е, поєднують.
Ну, бачиш, що цікаво, я не знаю, як вообще поєднати щось з Радянським Союзом.
Ні, не треба Радянський Союз поєднувати.
Ні-ні, дивись. Оце, це ж, ну, от,
Але це не Радянський Союз. Ти знаєш?
оця штука, шуба, це ж, ну, як на мене, це ознака цих, е, хто там, Ленінки, Сталінки.
Так, бо воно, знаєш що, це так, як говорили і говорять про модернізм, знаєш.
Так.
Він припав в нас на час Радянського Союзу.
Хер з тим Совєтським Союзом. Тоді запитання про соціальну відповідальність на цій локації. Ти казав, що тут був е, волонтерський хаб <clears throat> певний час.
Угу.
Е, розкажи трохи більше про це. Це то, чим насправді треба хвалитись. От на початку війни ви робили в Мамонті, я пам'ятаю, е, волонтерський хаб, потім тут. Чим тут цей хаб займався? Як, ну, що це взагалі виглядало з вашого боку? П'ю матчу в другий раз в житті, і вона вкусна. Я здивований глибоко.
Скажу чесно, типу, я тут відношення не мав прямого. Тут було приміщення, друзі, з якими ми з самого початку, з першого дня, або перший день, коли почалась повномасштабка, ми зібралися. Це був обід, був буквально перший чи другий момент, типу, зізвонилися, зранку поїхали, заправилися, дали час декілька годин собі для себе кожен, що там зібрати якісь речі, ще ж. Заклад у нас був, він був в цокольному приміщенні, в радянському приміщенні, але там були здоровезні краєзнавчий музей.
Чекай, це ж музей, е, чого це? Краєзнавчий музей.
Але він був такий фундаментально здоровезний, бетонний, литий, і е, ми там спали, їли, душ, туалет, ну все, це все було. Ну і ми в обід зустрілися і запустили зразу, ми вже ввечері, у нас вже були швейні машинки, е, і ми вже шили якісь піддупники, ще щось, якусь таку штуку. Ну, тобто ми собі, типу, розуміли, що треба, бо треба було щось почати, стартанути.
Окей.
Тоді купа людей готові було в щось тратити гроші на корисний в нас там, у нас буквально в перший день ми десь двадцять чоловік вже назбирали активних людей. І воно так якось розійшлося, розійшлося. Потім ми розуміли, що всі всім не мають займатися буквально там місяць, півтора. Ми там в перший там тиждень, півтора ми в Київ почали їздити, возити всяку штуку, бо там активна срака така була е, і десь цей. А потім це все трохи рухалось там, ліпилося. І зліпилося, напевно, що до того, що що виходило і як виходило, це, типу, все, що зв'язано з аптечками військовими, в принципі, комплектуванням їх, пошиття, наповнення правильне, бо спочатку це все було ніяке, потім це все покращилось, покращилось правильне.
Mm.
І коли вже заклад там запустився, ми там трошки вже порядки понаводили, тут було приміщення, яке стояло, і вже ті друзі, там, знайомі, які, з ким ми там разом десь починали, вони вже тут все робили. Ми віддали приміщення, з нього, ну, типу, оплачували комунальні якісь послуги, ще щось. Але я вже, ну, я дуже мало е, тут, саме тут е, часу тому приділяв. От. Але, типу, було, було майже Не знаю, майже рік часу е, ще збирали аптечки, зібрали, до речі, великі суми, великі кількості, там в тисячах і вимірювання там більш ніж півмільйона доларів. З цього вже тоді запустилося, також ми приміщення віддали, частину, яку ми оплачували. Один з виробників турнікетів, кльох українських, які пройшли там перший етап е- сертифікації в Штатах, і зараз вони виробляються в Тернополі.
Угу.
Е, тому, типу, ну, десь, десь, десь так. За, за рахунок того, що ти говориш хвалитись, хвалитись точно не треба, я думаю. Е, розказувати, можливо, вартує.
Тут є фото хлопчини. Розкажи, хто це.
Ну і деталі не буду вдаватися, бо, можливо, це така інтимна трішки штука. Загалом скажу, то хлопець дуже класний чоловік, який був нашим постійним гостем. Там ціла компанія у нас приходить постійно тусити, і він загинув недавно. І друзі залишили згадку про нього, це там фотографію, напій, який він постійно пив, вони його поновлюють час від часу.
Угу.
І ну, таким чином десь
Прикольно.
стараємося не забувати про людей, які...
Культура пам'яті.
Так.
У вас тут є мерч. Так вийшло, що це е, наш <laughs> мерч в більшості. І коли ви тільки це все починали, то, е, то ми якраз дуже ініціативно на це погодились.
Так.
Розкажи нам про загалом е, ну, от цей сектор ретейлу. Наскільки він вам щось приносить, наскільки, що він вам дає з бонусів, якщо це не фінансові бонуси.
Угу. Угу.
Тобто, чи варто, от якщо ти робиш кав'ярню, е, робити стійку, де буде продаватись різний, не знаю, подарунки, сувенірна продукція, одяг, ще щось, ще щось.
Не питання в тому, чи би продавалось чи ні. Тут питання в тому, з ким колаборувати, з ким робити якийсь там спільний проект в чомусь дотичний.
Угу.
Та аудиторія може перегукуватися чи не перегукуватися, чи вона може підсилити чи не може підсилити. Бо якщо це говорити просто як продукт, наприклад, просто виставити якийсь одяг, я б його не виставляв.
Угу.
Якщо продукт відро, то він нам дуже актуально десь зв'язався, воно було дуже-дуже близьке, десь багато в чому. І воно нам дуже помогло на початок дуже багато в чому. Бо е, спочатку, е, там перший якийсь період, е, люди е, не знали, що це кав'ярня Мешканці міста.
Угу.
Люди говорили, це кав'ярня, де там портрети Шевченка, Леся Українки.
Окей. <laughs> Да, ми трошки присвоїли собі їх. Тоді, зрештою, е- якщо відкривати кав'ярню чи ставити там стійку, так, якщо резонує аудиторія. Ні, якщо це просто фінансова складова.
Угу. Е, ну, ем, е, так, фінансова складова, вона завжди є. Тут фінансова складова невелика, але просто не завжди, напевно, що треба дивитися тільки на фінансову складову.
Угу.
Ну, ми всі це десь розуміємо. Щось має приводити до аудиторії, а на чомусь ми маємо заробляти.
Угу.
От. То це, саме це, напевно, що, що буде додатково нас пушити, нам давати якусь аудиторію, про нас говорити там і І це значно, значно більше, ніж просто якісь декілька гривень, бо це генерує потім подальший наш продукт, типу, більшу суму коштів.
Окей. Окей. У, я ще, до речі, хочу... Мені цікаво щось попробувати. Пані Василино. Пані Василина зайнята.
Що це морозиться?
Нам, будь ласка, два морозива. Е, напевно, менше.
Я не знаю. Я не знаю.
Чи ти будеш більше?
У мене ще сендвічі.
Добре, менших два морозива. Ммм, балдеж. Ну, морозиво, до речі, це поки продукт, який найбільше тече е, під час нашої, наших зйомок. У нас зараз буде такий блок невеличких коротких питань з короткими відповідями. Короткі маються на увазі там до хвилинки, типу.
Добре.
Перше питання. Найбільший фінансовий провал,
Позики.
який ти давав чи брав?
Брав, давав. Ну, це провал. Брав, то простіше. Не віддав, ну, то чиїсь проблеми. <laughs> Коли пропонували вкластись в е, один невеличкий бізнес, потім е, умови не дуже зайшли, але під вигідних умов позичили, а потім невигідно забирали їх дуже довго. <laughs> Це, напевно, що з провалів.
Окей. І яке ти правило виніс з цього? Ну, для себе, типу. Ну, знаєш, в мене, умовно, з позиками яка історія? Я позичаю тоді, коли готовий не вернути ці гроші, типу.
Це дуже добре.
Щось отаке, да?
Так. Любий папірець, любий, люба ця формальність має значення.
Розкажи про те, що б ти порадив людині, яка хоче почати А. Кав'ярню, там, Б. Е, ще одне літепло, е, В. Ну, давай ресторан, так як в тебе є в тому досвід.
Ну, давайте з третього ресторан. Дуже добре подумати, чи це справді людина того хоче. Але не того хоче, щоб мати ресторан, а тим займатися.
І що це значить?
Конкретно, це значить, що треба конкретно цим займатися. Взяти собі, знайти, я собі поставлю адміністратор, воно буде працювати, ніфіга подібного. Саме ресторанна діяльність, вона дуже е, потребує великої залученості. Регулярної великої залученості. Це треба реально, я казав колись, що е, ну, я бачу в майбутньому десь, коли якщо це справді все буде класно розвиватися, це класні ресторани будуть мати шеф-кухарі. Третє. Друге, літепло, локацію. Ну, знайти дуже круте місце, це раз. Друге, розуміти, яка цільова аудиторія конкретно, для чого воно робиться, під що саме. Це два, напевно, що. Ну, з місцем мені дуже, для мене особисто дуже важливо. Ну і фішка для, ну, типу, чим буде відрізнятися, як і всьому, типу, от що буде особливого.
Як ви окреслюєте свою аудиторію? Ну, ти кажеш, треба знати свою аудиторію. Це в твоєму розумінні означає що?
Ну, зараз трішки розвивається ринок цей. Коли ми відкривали, у нас було одна з цінностей – це простота і справжність якась така. Ну, ще були додаткові, звичайно, але то, що ми зараз можемо говорити за аудиторію. І Ну і е, коли людина не шукає м, чогось, щоб показати іншому, а робить це для себе, воно тоді круто. Коли людина хоче чогось справжнього, їй це подобається, вона буде йти до нас. Якщо, коли я кажу, було е, дев'яносто дев'ять ресторанів і одна локація на відкритому просторі, і нам хватило, хватає, і хватило, і хватає одного відсотка людей, які би не хотіли святкувати в ресторані.
Угу. І кав'ярня.
У мене немає досвіду в кав'ярні з прохідністю. Тобто, коли куча людей, я собі йду, забіг, типу, взяв собі каву і пішов далі. Е, можливо, це би працювало, я, я не знаю, в мене немає такого досвіду. Е, а тут, напевно, що це дуже класна професійність в сфері.
Угу.
Е, бо має бути продукт. То, що колись в мене був досвід, коли було місце, де класно було атмосферно, але то, за що люди гроші платили, продукт був посередній. І це не працювало.
Угу.
А коли атмосферно, не супер там круто, але просто комфортно, але класний продукт, який вартує тих грошей, тоді це працює. Тобто, на мою думку, що то, що монетизовує, воно має вартувати тих грошей і має бути кльовим.
В тебе є зараз ще, ще один проєкт, про який ми в деталях не будемо розказувати, тому що там буде дуже феєричне відкриття, і ви точно самі про нього дізнаєтесь.
Угу. Дав би Бог. <laughs>
<laughs> Аби Бог. Сфера діяльності – це теж це розваги. Та? Фактично, це вже щось зовсім інше. Якщо то було події, це в нас, ну, сфера харчування, назвемо це так, там це розваги.
Так.
Поясни, що тебе драйвить от в настільки різносторонній діяльності, настільки, в моєму розумінні, це доволі нетипові е, бізнеси, і як тобі хватає часу і ментальної енергії взагалі цим займатися?
Ну, перше, я можу то об'єднати. Це все сфера послуг.
Окей.
Тому воно має якусь, типу, таку, що, щось, що об'єднує це, і воно, типу, десь там логічно е, рухається. Е, друге, ну, про розваги, можливо, так, також десь, але тут більше буде про спорт і відпочинок, то, що десь плануємо.
Угу.
Напевно, що закладається, що зараз бракує раз, що вартує, що, які цінності має, якісь воно несе. Це два. Це класно. Ну і напевно, що той сфера послуг вже якийсь певний період часу, ну там досить період <laughs> часу, вже е, в тому напрямку рухаємося. І напевно, що його і далі розвиваємо. Звичайно, що це круто було би. Вибачте, може це і добре, <laughs> може так мало бути задумано.
Угу.
Можливо, круто там якесь виробництво мати, можливо, круто консалтингом якимось займатися, можливо, круто якісь медіа, ну, тобто все воно класно. Але коли вже є якийсь досвід і напрацювання в якійсь сфері, ну, хочеться її десь далі розвивати. В тому самому проєкті буде фудкорт-зона, буде їжа, буде відпочинок, буде спорт і буде далі, далі, далі. Тому все одно воно десь поєднане.
Угу.
Люди драйвують, напевно, ну, типу, рухають. Люди,
Ти кайфуєш від цієї всієї діяльності, якщо так дивитись, і глобально, і в моментах?
ведення підприємницької діяльності, оце кльово. Е, робити щось нове, це кльово.
Коли ти відчуваєш момент найбільшої екзистенції в проєкті?
Коли, коли вдається щось.
Коли от ти прийшов в літепло, перша подія, і ти бачиш, що...
Ну, напевно, що не перша подія, то так немає, можливо, іменно моменту. Він може бути розтягнутий в часі. Це, наприклад, там перший рік чи другий рік, коли воно десь, коли проводяться кльові якісь події, вони виходять, і тоді от, оце гарно.
Угу.
Коли якісь набутки, здобуття появляються, коли якісь, як, як я там говорив, за інклюзивність, наприклад, і за якусь нагороду, що для нас, вона ніде не висловлена, але вона, і от оце, типу, класно, якесь визнання, е, ну, типу, не для, не для аудиторії якоїсь, а, типу, от своє, що для мене цінно.
Розкажи про роботу з партнерами. От є мешканці міста, це одні партнери, є кейтеринг другі, є е, літепло треті. Чи бувало так, що ви срались, розходились і, і закінчували на мінорній ноті?
Конфлікти – це здорово.
Угу.
Ну, типу, нормальні конфлікти. Бо е, мені здається, коли їх немає, значить щось не договорюється, значить не висловлюється, що щось подобається, щось не подобається. І чим більше не говориться, приховується, чи незручно говорити, чи ж, тим більше воно може накопичуватись, і потім якраз вилазить якась фігня. А коли обговорювати, це набагато легше. <laughs> Інколи не хочеться починати теми тої, інколи вона некомфортна, але воно тоді не призводить до якихось, типу, гірших сценаріїв.
Ти морозиво вже тече? <laughs> Окей.
Або Андрій м- за швидко питання задає, або я за довгу відповідь.
Е, скажи мені таке. Е, от ви, як кав'ярня на районі, назвемо це так, трохи знецінюючи, ні?
Угу. Угу.
<laughs> Не, це, це в хорошому зрозумінні.
Ні-ні, круто. Це крутий район.
Чи ви за, щоб до вас приходили люди працювати в закладі?
Е, Так, коли воно не суперечить, не, не приходить, не приносить погані наслідки для бізнесу. Але в нас тут, в принципі, ну, ну, я десь, ну, ми не відчуваємо того, що якщо хтось сидить собі там якийсь певний період часу, працює, це не є проблеми.
Угу.
Влітку особливо, це взагалі, бо всередині мало хто хоче, типу, проводити час. Ми часом самі собі, типу, е, портимо <laughs> е, статистику продаж, коли, типу, проводимо події, наприклад, там капінг, а навіть доступитися до барної стійки <laughs> незручно, і приходиться бокове вікно відкривати, казати, щоб з вулиці люди замовлення робили. Так, це фіга.
Е, але це не є постійно, це є інколи, це є якісь там дискомфортні десь речі. Е, якщо вони глобально не вирішують, то, звичайно, це круто.
І ще я хочу, щоб ми отут зараз подивилися на цей простір навколо кав'ярні і зацінили, наскільки кльово його е, зробили, тому що там є дитячий майданчик, зараз ми його покажемо, і він не рагульський. Перше, оце їх простір, і отам кав'ярня, і отам тераса. В принципі, оця територія не мала би їх хвилювати. Але тут красиво, там лавочки, публічний столик, там місце для сидіння, там якийсь дядько сидів, пив квас вранці. Він не їх клієнт, але він все одно тут сидів. Тут дитячий майданчик без вирви око кольорів. Так можна було? Так можна було. <laughs> Ковтають ті матюки, щоб тобі їх не треба було вирізати. Е, тут красиво обрамлені ці банера невеличкі, нема нічого кричущого. Коротше, мені тут подобається, от до чого я веду. І ми ще йдемо на фіналочку туалетний папір перевіримо. Та-да-да-да. А, тут ідентичне. Ладно, вони закуповують оптом, нічого цікавого. Тут теж одношаровий е, серветкового формату папір, але, в принципі, можна зробити скільки хочеш шарів. Кінець екскурсії. Яка риса, е, на твою думку, в тобі визначальна в тому, де ти зараз є? Ну, от, що е, основне, або там три основних ти би сформував якісь такі штуки, які призвели тебе до того, чим ти зараз займаєшся?
Е, добре, я скажу, напевно, що не, не свою сильну сторону, щоб десь не це, а то, напевно, що, от як ти говориш, що десь тут привели. Е, ідейність і, типу, реалізація тої ідеї.
Ідейність передбачає, що ти собі в голові щось придумав, і воно тебе надихає, типу.
Надихає, я його роблю, я його реалізовую.
Окей.
І, напевно, що от в тій діяльності, що ми робимо, що от я роблю от конкретно з кимось, то е, найбільше в тих проєктах це моя ідейність і то її реалізація. Ну, типу, а далі ведення, ще щось. Звичайно, я дотичний, і в мене таке немає, що там е, попрацювали місяць, запустили, все, і там другий рік все закрили. <laughs> Ні, воно працює роками, якщо щось давніше, щось менше.
В Ігора будуть нові проекти, але ми про них цей випуск не будемо розказувати. Ми за півроку приїдемо ще раз. Ми завершуємо е, випуск. Ставте вподобайки, коментарі пишіть, якісь, е, поширюйте це кудись. Підписуйтесь на канал і так далі, тому що якщо ну, це не буде залітати, то ми закинемо е, цей проект, хоча нам дуже подобається, надіємося, що вам теж. Сьогодні були в мешканцях міста, і в майбутньому ми приїдемо ще в місце, яке, я так розумію, не має назви, хоча там вже є, напевно, має.
Має.
Як воно буде називатися?
Лови вітер.
Лови вітер? Кайф. І ще ми колись приїдемо в Лови вітер. А... І на цьому, в принципі, все. Приїжджайте в Тернопіль, тут є як мінімум літепло і мешканці міста. І що ще нужно? Ну, і ставок, звісно. Всі посилання під відео. Зробите потім нарізку нормальних вставок поміж цим всім, що я, що я запутався. <laughs> Всім щастя, здоров'я.
Сам собі фоп. З Андрієм Буняком. З Андрієм Буняком.